Телеграм-помийки влади знову заговорили. І знову язиком, не мовою. Російськомовний «Інсайдер» обурився, що Порошенко піариться на українській. Схоже, у редакторів альцгеймер чи деменція, бо вони забули: Порошенко не просто перейшов на українську, він підписав закон про мову. Він системно захищав українську державність, поки «Інсайдер» досі говорить російською. Тож маємо нагадати нешановним рибкам гуппі: українська мова – це не піар, це фундамент держави. Зеленський у дві тисячі чотирнадцятому «Отцепітесь!» Зеленський у дві тисячі сімнадцятому обурений, що «Свати» не дублюють українською. «Слуги народу» після дві тисячі дев'ятнадцятого безуспішно атакували закон про мову. Порошенко в той самий час закрив «ВКонтакті» і «Одноклассники», підписав мовний закон, зміцнював українську ідентичність. А коли телеграм-помийки звинувачують Порошенка за українську, це не критика, це істерика тих, хто програв мовну війну ще у чотирнадцятому році.